Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас тринадцяте листопада і подивимося з вами такі питання. Так, скандал з корупцією, да? Произошел. Ну, так і мені написали, чи приберуть Зеленського в связи с этим скандалом, с коррупцией. Чи приберуть Зеленського? Под кон- Под контроль взяли. Удар. Завершение. По справедливости. Ну, щось дорого заплати. Ось все показують. Под контроль взяли. Ось удар йому. Вот завершение. І от карта справедливости, правосудия. І дорого, як дорого. Так, невежество, подлость. Чи приберуть? Контроль. Жінка якась тут. Обмануті надежды. Так, ну ухода я пока не бачу. Отсрочка, отсрочка пока. Ухода пока не бачу. Але под контроль, подвешено. Отсрочка і подвешено. Пока я не бачу ухода. Але удар йому добрячий. І як до завершення діло, і дорого він щось заплатить за це. Карта правосудия. Справедливості. Пока ухода не бачу. Так, хорошо. Чи відбудуться стамбульські перемовини Україна-Росія? Та там якісь... за- Вони то відбудуться. Чи вже були, чи є. Але ж там якісь завишені требування, там же ж умови. Условия ставиш. Та ні, тут щось обрив. Обрив, потому що Вони вже йдуть или відбудуться, але там такі умови, завишені требування від Росії. Чи піде Україна на ці умови? Чотири області хоче, да? Чи піде Україна? Ні, обман і фантазії. Ні, отрицательный ответ. Ось дивіться. На ці умови Україна не піде. От фантазії. Обман і отрицательный ответ. Ні. Опять тянуть, опять розтягується. З пустого в порожнє. Так, хорошо, поїхав Умєров в Стамбул. Таке питання, чи повернеться він в Україну? Умєров. Поїхав в Стамбул. Він повернеться в Україну назад? <laughs> Борьба за выживание. Плохие приметы. Чи повернеться він? Щось нерушимо. Потеря. Тиранія. Велика тиранія. Вседозволенность. Подвешена пока. Удар великий тоже. Удар. Удар, тиранія, удар. Потеря. Чи повернеться він? Ох, тяжелый труд, коса, болезненно. Щось якийсь удар, ностальгія, печаль. Та він должен повернутися, конечно. Ох, йому тут прям порабощение і удар. І удар. І дорого він щось заплатить. Тоже. Похожа карта. Сделка якась. Ні, то він должен повернутися. Він должен повернутися в Україну. Але щось там такий удар сильний. Должен повернутися. Так, чи після війни будуть іще провокації Росії? От, от, оце таке буде по війні. От закінчиться війна, і провокації потім ще будуть від Росії Україні. Да, сложна ситуація. Помощь, конечно, хороша йде. Да, провокації будуть. Будуть, карта конфликта. Да, неприятная неожиданность может быть и провокации. Тупое упрямство, потому что. М, да. Да, враждебность сильна. Разлад, враждебность сильна. Будуть, конечно. Це тепер Україні треба вооружатись, армію і наготові.
Що чекає нашу раду? Що чекає нашу раду у подальшому? Тут перша карта жінка, ось о, по умеренности. Що чекає раду? Критична ситуація, страхи, бояться. Вот это невежество, под... Ох, там, от дивіться, які драки. Наша рада. За воровство. За воровство. Що чекає? Развал. Рішення таке. Жулики подхалимы. С нуля. Як перерождение, с нуля. Наша рада. Так показують карти. Там не знаю. Перша карта жінка. Неприятна ситуація. І що тут? Жертви, стабі... нестабільність і обнуление. І обнуление. Ось. С нуля. Зміна влади буде. Подлость, ошибки, подлость, эгоизм. Будуть завишені требования. Дороги, щось дороги. Обрыв. Обрыв, обнуление і пе- як перерождение, як с нуля. Наша рада. Потікають. Потому що жде хаос і обнуление. Так, що тут у мене питали? Это Рівненська АЕС. Щось там, що чекає, чи буде руйнація. Рівненська АЕС. Чи буде руйнація? Ні, тут захист і помощь вищих сил. І, м, ну да, щось тут бедственна ситуація може бути, як обстріли, карта конфлікта. М, Ні, руйнація ні, це фантазії. Помощь высших сил і, э, да, серьезное вмешательство, карта конфликта, як бедственна ситуація. Можуть бути обстріли, але там захист, дело венчается успехом, і помощь высших сил, і захист хороший. Ні, руйнації я не бачу, а обстріли, да.
Так, що там Київ на ближайші дні? По обстрілам Київ. Э, Сложна щось ситуація. Київ сложно. Так. Разочарование, сложна ситуация. Э, Непримиримость, печаль, депрессия и удар Київ. Київ, удар. Прильот. <clears throat> Одеса. Одеса по, при- по обстрілам. Одеса тоже тирания. Тирания. Карта конфликта и тирания. Прильот. Обережно, Одеса. Може бути прильот. Київ, Одеса. Да, Дніпро подивимось. Місто Дніпро. По прильотам, по обстрілам на ближайші дні. Місто Дніпро. Тоже карта печали, долгие проблемы. М, Неудача. Разногласия. Дніпро. Так, місто Дніпро, іде отсрочка. Ну, тут мечі ось. Прильот може бути, але карта отсрочки, як показують. Трошки, може, пізніше. Ось о, прильот і спустошення, да. Обережно, місто Дніпро. Так, хорошо. Яка ситуація у наших З С У в Покровську? Яка там ситуація у наших в Покровську? Ну, вони ось показують, ворога гонять з азартом. Ну, але там. Ой, болезненно, болезненно, спустошення, покровительство, захист, карта радости. У наших, так, новые перс- точка опоры, новизна, по-новому, помощь, помощь, хороші новості, хороші. І як врага гонять, гонять, оттесняють. Ну, тут освобождение. Освобождение і гонять врага, ось дорога, дорога ворога. Як покровительство, помощь. Ну, конечно, бои, бои.
Покровительство, помощь, захист, ось королі, королі, там помощь хороша. Покровськ. Дуже тяжко. Решение проблемы. Там і хлопці, там і королі. Дело венчается успехом и освобождение. Але, конечно, тяжко дуже. Разрушения великі. Як оттісняють, показують карти. Дорога, ворогу дорога. <coughs> Ну, а чи окупують місто Покровськ росіяни? Все ж таки окупують? Що там говорять? Все равно окупація буде. Чи буде окупація міста Покровська, Донецька область, росіянами? Тяжелое положение, говорят. Карта мира, перемоги. Крысы лізуть. Крысы, враг за спиной. Разрыв. Вседозволенность лізуть. Не, обрыв, обрыв. Обрыв, трансформация. Чи буде окупація? Большие бои. Бои страшні, оно, драки. Карта мира, обрыв, доверие, доверие. Долгие проблемы. Хлопці, хлопці. Та вони гонять їх. Ні, я не бачу окупації. Гонять ворога, ось о, корабль. Драки, конечно, страшні. Карта мира, ось о, обрыв, обрыв, трансформация, перемены. І от этот ворог, ось о, ця зміюка, що от это вот лізе настойчиво. В, этот, корабль їм. Понимаете? Драки страшні ось о. Крысы лізуть, лізуть, але їм хлопці гонять. Карта мира, перемоги. Обрыв, трансформация. Рі- Король, решающий проблему, королі. Дорого хлопці платять, але окупації я не бачу. Дорого хлопці платять, звісно, жертви. І драки страшні воно. Крысы лізуть настойчиво. Але обрив ось, о, обрив. І корабль, уход. Дорого оплаченная победа. Помощь хороша. Нашим хлопцям там хороша помощь. Я не бачу окупації. Вообще вот эти места подконтрольні Україні, чи будуть окупіровані росіянами? Покажіть нам, пожалуйста, Донеччини. Донеччина підконтрольна Україні міста. Чи будуть окупіровані росіянами? Підконтрольні То поміч вищих сил. Вищі сили помагають. Чи буде окуповано? Ради выгоды, ради. Ну, та ну неудача йде. Одиночество, неудача, не даю. Сейчас. Переход в другое состояние. Тут договор уже, домовленість, договор і що? Чи перейде? Ну, я не бачу. Не, освобождение наоборот. Метлой хлопці гонять і корабль, корабль, дороги. Тяжело, конечно. М-м. Карта императора, договора, переход в старое позади, э, это начало нового и освобождение, и помощь высших сил, и нерушимо. Драки, страшні драки. Сильний враг, сильний гнев. Розбивають хлопці наші. Там такі удари, драки. Ой-ой-ой-ой, що там робиться? Там пекло. Там пекло ось. Ось дивіться, які драки. Удари які. Але я окупації не бачу. Враждебность страшна, мстительные. Ні, карта перемоги. Домовленість, рішення ось імператора. І домовленість, ось, дивіться, які карти. Дивіться, хто там понімає. І ось освобождення йде. А то, що там пекло, то да. Вони там равняють з землею. Ну, подивимося Дружківку. Чи, чи вистоїть місто Дружківка? Чи сравняють теж, як Покровськ? Чи вистоїть місто Дружківка? Чи буде окупація Донецька область? Там спустошення. От перша карта. Обнуление, спустошення теж. Така, конечно. Конечно, спустошення і мечі. Бачите ось. Не, оккупации не, отрицательный ответ. Неудача им там. М-м. Помощь хороша. Не, вот эта перемена э, дома перевернута, ні. Їм там неудача. М-м. Несоблюдение данного слова. Ничего не получится. Порабощение, непримиримость. Так хочется захватить, спекуляция пока. Не. Обманутые надежды. И хорошие перемены, колесница. Долгие, конечно, проблемы. Долгие. Тянется, тянется. Не, хорошие перспективы. То, що руйнація, да, спустошення, да. Каждый день гатять. А окупації я не бачу.
Чи затягнеться війна, там опять е, говорять, ще три роки. Україна буде воювати ще три роки. Чи буде так? Затягнеться війна ще на три роки в Україні? Ні. Та ні, вже рішення є. Уже все решено. Ну, це ні. Не-не-не, все, перемены по- с помощью. С помощью, не, это иллюзии. Що три роки ще ілюзії. От тянеться трошки, тянеться, але ж ось перемены. І з помощью, от рука помощи. І завершення, завершення ось. Ось завершення. Не-не-не-не-не. От с помощью перемены, важное изменение, важное изменение, понимаете? Рішення, отаке рішення прийняте, отака помощь. І отаке і завершення. А то, що там три роки, це ілюзії. Неудача і ілюзії, і лицемерие. Ні. Тут жінка якась допомагає, облегчение страданий, помощь высших сил. Не. Сложно. Не, по справедливости. Удачный случай і рука помощи ось. І завершення. І завершення. Ну, давайте ще спитаємо, в цьому році буде завершення бойових дій в Україні? Покажіть нам, пожалуйста. В Україні. Чи буде завершення бойових дій вогню до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть, пожалуйста. Ну, удачі. Бачите, ось. Ключ у нас в руках. Удачи. Уже нужен отдых, говорят, восстановление энергии. Прекращение огня. Положительный результат. Хаос еще, хаос. Положительный результат, але ж по звездам. Новые перспективы, покровительство, помощь. Уже всі цього хотять. Це що, куди ж? Борьба за виживання, страхи такі, такі жертви. Ну, договор уже є, ось карта это. Удача, удача, ключ в руках і ось домовленість уже, вже рішено все. Ну, будемо надіятися. Будемо надіятися, що воно прекратиться все. Так воно щось мені чувствується, що вже все, що до цього йде.
Як вони, правда, там рішать будуть, я не знаю. Этот свої умови виставляє. Наші на такі умови не підуть. Не знаю, що вони, як вони рішать вони все-таки. От рішиться це все. По війні, от прям завершення. Ладно, бойові дії хоч би прекратилися вже, хоч би не літали. А от війна по війні. Чи все ж таки прийдуть вони до одного, до чогось? Та а як прийдеш? Завершення війни. Ну, разногласия великі. Бачите, все, карта правосуддя перевернута. Разногласия такі, що ніяк. Тупик. Ну, обрив, обрив все одно йде. То, що вони там виставляють, от це умови свої. Тут жінка ось допомагає. Важне рішення вже прийнято. І обрив, трансформація. Ну, от все одно якась потеря йде в мене. Постоянно, хто помне, хто я там кидаю, если по територіям, от, от все равно якась потеря, тоска по ситуації, по людям, от, бачите, потеря якась іде, все равно от эта карта постоянно випадає. Щось все-таки прийдеться нам, наверно. Та ні, ну діло до завершення, карта сили, перемоги, і рішення вже прийнято. Все, по обриву. Але якась потеря йде. Сейчас пока перша карта, разногласия великі. Все равно надо это заканчивать діло, і все равно якось, ну, якась потеря. Щось ми. Херсонська область. Повернеться додому, лівобережжя. Да. С помощью, да, рука помощи. Да. Рішення. Ри- Король, решающий проблему, и карта императора, и восхождение, и карта, и рука помощи, и надежно, то и древо рода на место. Хорош. И это уже интуиция прям чувствуется. Там ще бої. Ще бої. Дорого оплаченная победа. Херсонщина повернеться, показують. А Запорізька область окупована повернеться в Україну? Покажіть, пожалуйста. <coughs> Да, тоже с помощью. Тоже с помощью. <coughs> Да, да. Тяжелый труд тоже рішення. Вже рішення прийнято додому. Ну що тут? Ось рішення прийнято. І ось з помощью. І ось додому. Запорізька область. А ото Луганська, Донеччина може на время. Луганська область. Давайте ще глянемо.
Чи повернеться додому в ближайшее время в Україну? Луганська область оккупирована. Ну, пока нерушимо, говорят. Ну, карта перемоги, положительно, ну, нестабильность, дом перевернут. И пока нерушимо. Я говорю, на время. Все равно повернеться, да, пока, пока под контролем. Усталость, истощение вже вот это. Да, вона повернеться, але тільки пізніше. Аж пізніше. Положительный результат пізніше повернеться. А Донеччина оккупирована. Повернеться в Україну. Окупована Донеччина. З помощью. Тоже ще дорого заплати. Ну, да, перемена дома ось. Перемена дома. И это надо. Ну, тупое упрямство, конечно, и разлад пока. Ну, перемена дома и надежно, и карта перемоги ось. Повернеться з помощью. Так, и положительное развитие. Але пока нерушимо, зависло. Ну, на время, понимаете? Зависне. Пока нерушимо и подвешено. Вот так, наверное, Луганська и Донецька оці оккупировані. Вот это на время, а потом будут возвращать дипломатичным путем. Вот так, я понимаю. Ну, сколько вот раньше дивилися. А Херсонська і Запорізька должны повернутися. Так показують карти. Ну і все, на цій ноті ми і завершимо сьогодні. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.